Хочете рецепт густого джему зі слив? Я вам зараз все розкажу і покажу. З двох порцій виходить чотири півлітрових баночки. Що нам потрібно? Нам потрібно каструля, миска е, на порцію, кілограм чищених слив, сімсот п'ятдесят грам цукру, пів чайної ложки кислоти і десь пів скляночки водички. Сливи помили, почистили, склали в каструлю, лиємо водичку і всипаємо двісті п'ятдесят грам цукру. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння. Після того, як сливи закипіли, ви їх перемішали, вони знову закипіли, ви знову їх перемішали, тоді додаєте пів чайної ложки лимонної кислоти. Знов перемішуємо, варимо десять хвилин. Періодично потрібно помішувати. Вони то не пригорають, але все ж таки треба. Через десять хвилин знову всипаємо двісті п'ятдесят грам цукру. Проварюємо знову десять хвилин після закипання і знову всипаємо двісті п'ятдесят грам цукру. Потім після закипання варите до тієї консистенції, яка вам подобається. Ось я всипала останній раз цукор, зараз все перемішаю і буду варити, певно, хвилин двадцять, ну, можливо, з півгодини. Я хочу, щоб він в мене був густий-густий.